А ми 42 минути топтали, не то штанга, то воротар, то і не забили. Забивай свої м'ячі і получай задоволення, грай, і все було б добре. А так, що є, то є, то таке. То треба перетерпіти, переболіти, як кажуть. Що зараз я можу сказати? Нічого не хочеться говорити. Треба спокійно ніч переспати, а потім вже робити висновки.
У вас зараз поєдинок, відповідь в Єврокубках. Наскільки після цього якось поразки вдасться так стабілізувати команду в психологічному плані?
Зараз буде тяжко стабілізувати, і не тільки у нас весь серпень такий. У нас зараз гра, потім 18-го в Рівному, потім 22-го знов гра плей-офф, потім 25-го в Кривому з Інгульцом, потім знов 29-го плей-офф. Так що у нас графік дуже насичений, тому чим швидше ми зрозуміємо, де ми знаходимося і на якій планеті, тим краще буде для нас. Але я до хлопців не маю ніяких питань. По-перше, я головний тренер, я відповідаю за результати, тому всі питання до мене. Сьогодні програли, програв я в першу чергу. Що я можу сказати? Я думаю, вони відійдуть, підготуються, є 3 дня цілих. На четвертий день аж будемо грати, тому я думаю, сил наберемося, а там побачимо. Без бою здаватися не буду.
Як вам гра Карпат? Команда?
Я про Карпати нічого не хочу. Мені нічого теж не змінилося з тими Карпатами, що були. Падаємо, плачемо, встаємо, біжимо, тягнемо ремінь. Ну, час. Оце вся гра. Вся гра, я скільки раз я вибачаюсь, там трошки емоції в мене те саме, коли людина падає, його голову зовсім не зачепили. Твердоглібу розбили, там кров іде, і він не кричить. <laughs> Те саме. Тут людина впала, держиться, 2 хвилини пройшло, встав, пішов. Ну, я не знаю, хто цьому вчить, може сказати, треба вчити, я з цим не згоден, мені це не подобається. Мені подобається, футболіст повинен бути мужнім чоловіком, який хоче грати, і коли дійсно боляче, то все рівно терпіти, а потім вже коли момент пішов, то можна і пожалітися. А так, то життя. То кожен вибирає, якщо вони виграли 3-0, значить це правильно їхній шлях. Так що з чим я їх і вітаю.
Ну, чесно кажучи, сьогодні зовсім не хочеться говорити про футбол. Я хотів би сказати про вболівальників. Якщо ми в Рівному побачили наших фанатів, то сьогодні ми побачили і вболівальників, і фанатів, і зрозуміло, що разом вони і всі ми – це могутня сила. В тому плані, що коли нам було важко, вони нас підтримували. Коли нам було комфортно, вони продовжували це робити, вони гнали нас вперед. І, <clears throat> чесно кажучи, хотілося б, щоб федерація якось вирішувала це питання, бо якщо є місто... Ми зараз в загальному Україна втрачає вболівальників.
Фанатську базу ми втрачаємо, тому якщо є місто таке, як Рівне, де хочуть ходити, там, Житомир хоче ходити, болівальник, Львів. Я знаю, що дуже великий ажіотаж був і багато людей не змогло попасти на цей матч. Ну, на такому матчі, якщо батько приходить з дитиною, і дитина відчуває цей драйв, вона заряджається, вона в наступному матчі буде питати батька, давай підемо на футбол. І потрібно збільшувати аудиторію, вирішувати це питання. Ну, це потрібно робити. І був би заповнений стадіон, ну, це багато людей запам'ятало би це на все життя. Артур Шах сьогодні перед грою дізнався, що він грає, в нього був мандраж, але я йому сказав перед матчем, якщо ти будеш впевнений, якщо ти відчуєш цю емоцію, ти запам'ятаєш це на все життя своє. І він 100% запам'ятав це. Але якби на сьогодні було заповнений стадіон, це дійство було би для нього шедевральним. Тому я хотів би сьогодні казати про велике дякую болівальникам і фанатам за те, що вони були сьогодні найкращим на цьому стадіоні.
Будь ласка, ваші запитання.
Пане Владислав, два моменти. Перше, каже, Артур Шах сказав, що коли він забив, ви сказали йому усміхнись, що він настільки серйозний.
Ну, так було таке, да. Хотілося зняти з нього напругу і хочеться, дуже хочеться, щоб наші гравці, маючи карпатівський дух, маючи жагу до боротьби, вони ще отримували задоволення від гри. Задоволення від гри на м'ячі, без м'яча, тобто, щоб вони були впевнені в своїх силах і посміхалися.
Друге запитання. Ваш візаві, пан Вернидуб, ви не потисли руки, бо так різняться думки після матчу.
Ну, тренер суперника, напевно, не помітив мене, то пройшов мимо, так скажу. Стосовно гри, ну, якщо так, щоб, може, буде питання такі, щоб я вже на випередженні зіграв, то ця перемога поки що не є нашою перемогою в плані того, що вона не в нашій стилістиці була зароблена, але такі перемоги вони повинні бути також, бо є різні матчі і різні відрізки матчу, в яких потрібно бути сильнішим в плані характеру, прояву характеру. Тому нам ще дуже далеко до того, що ми хочемо отримати.
Чи є ще запитання? Будь ласка.
Кажуть, впевненість починається з голкіпера. Кемкін сьогодні пенальті відбив, дуже класно грав на, скажімо так, на своїй позиції. Що скажете саме по ньому?
Впевненість починається, ну, напевно, вона починається з тренувального процесу, з вимог до футболіста, тобто до того, що вони роблять, ну, щоб не підтримувати ту простоту, коли футболіст хоче, ну, є тиск, а він просто хоче позбутися м'яча скоріше. І в першому таймі ми бачили такі моменти, а в другому таймі, коли вже забили, коли відчули моменти, ми почали досить розкуто грати на м'ячі, і це дуже добре. Але всі футболісти роблять свою справу, і кожен гравець повинен робити те, що від нього залежить. І Кемкін сьогодні зробив, один з багатьох зробив ті речі, які потрібно було сьогодні в той час, коли команді було дуже важко.
Пане Владиславе, прокоментуйте ситуацію з пенальті.
А я не бачив, ну, воно дуже далеко було. Я пам'ятаю, що дуже неправильне рішення було прийнято, коли втрата м'яча була. Тобто ми віддали під тиск і потім фол був, не був, я, чесно кажучи, я не знаю. Не було, так? Да? Ну, ВАР є, не знаю, ну, якщо... Ну, не знаю, складно мені сказати, бо я не бачив, а якщо ви кажете, що не було. Так якщо не було, то суддя дав можливість проявити собі Сані Кемкіна. <laughs> Можливо, так.
Які ваші відчуття і емоції зіграти от загалом така відповідальність десь в певній мірі у Львові і от 3-0 перший поєдинок, десь ви в голові перед цим матчем думали, що так може?
Відповідальність дуже велика, чесно кажучи. Перший матч, я завжди буду казати, що це не перший матч був, перший матч був наша товариська гра. Ми просили, щоб вона була закритою, але <laughs> ми побачили дуже багато вболівальників, і вболівальники, чесно кажучи, були там деякими моментами незадоволені. Які відчуття? Ну, звісно, що виграєш приємні відчуття, але нам головніше дати меседж нашим футболістам, що нічого не відбулося, щоб ми не літали десь під хмарами після того, як ми виграли.
Андрій.
<clears throat> Пане Владислав, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, переломний момент в матчі настав після відбитого пенальті чи після забитого м'яча?
Ну, дуже складне питання, чесно кажучи. Воно перша фаза, от, то, що я казав на попереднє питання, відповідав. Тобто є різні фази, і кожен повинен працювати над своєю конкретною роллю в команді. І Кемкін зробив це, потім Артур забив гол. Тобто після, можна так сказати, після відбитого пенальті нам дали зробити вдих, а після того, як ми забили, ми почали дихати вже вже довільно, можна так сказати.
Павло Гвоздь.
Хочу ще таке все-таки питання по вболівальникам. Ми багато сьогодні компліментів їм сказали. Наскільки ви очікуєте тепер повний стадіон перед важливим матчем з «Динамо»? І чи додасть сьогоднішня перемога мотивації для того, щоб Карпати поставили рекорд по відвідуваності матчу?
Я впевнений, що Карпати можуть поставити рекорд. Очікування. Ну, я розумію, що після такої перемоги очікування вболівальників будуть досить великі, але, чесно кажучи, нам до тих 3-0, які ми сьогодні отримали, щоб ми їх отримали домінуючи, в домінуючий футбол, нам ще дуже далеко. Тому очікування вони повинні бути, але вони не повинні вводити в оману всіх в загальному. Ні вболівальників, ні нас, тренерів, ні футболістів. Тобто в тому плані, що ми не повинні зараз думати, що ми найсильніший клуб в Україні, найсильніші футболісти, тренера в загальному. Тобто це дуже важка робота і дуже відповідально, щоб ми були приземлені.